Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take.
Привітики, друзі! Доброго раночку! Ми вибралися на прогуляночку. Сьогодні така досить пасмурна погода, але тепло, не холодно сьогодні. Вранці, здається, 28 градусів було. Не так, як в якийсь із попередніх днів я вам розповідала. Навіть 21-22 вранці було, тож досить, досить комфортна, досить приємна температурка. Ми вийшли прогулятися по набережній, і я вам вирішила ось розповісти про свою таку невеличку халепу, яка нещодавно трапилася. Я взагалі не могла зрозуміти, що відбувається. Хто слідкує за відео і кожного дня дивиться ролики, то знає, що нещодавно я придбала нову камеру. Ну, мабуть, тижня два вже як. І останнім часом почала помічати, що якість то змінилася, і я не розумію, що відбулося. Я вже передивилася настройки, почала смикати Женю, казати, що Женя, щось з камерою не те, щось відбувається, не таке зображення, особливо ввечері, коли я вам знімаю вечірні якісь кадри, мені взагалі зображення не подобається. Я взагалі, коли монтую, прям мене трішки дратує ця вся картинка. І декілька днів ми з Женєю розбиралися, тому що там був момент, ми і на картку записували, і на внутрішню пам'ять, і думали, можливо, тут з цим проблема, і налаштування Женя дивився, тому що, ну, нова камера, ми експериментуємо, пробуємо різні режими і думали, що щось вже налаштували так, що картинка нам не подобається. Але виявилося, я забула, що нещодавно ми замовили для камери захист на передній екран та на задній екран скло, і також додаткове захисне скло на сам об'єктив. І Женя каже: слухай, а може це захисне скло так зображення псує? Ми вчора ввечері відклеїли це захисне скло з об'єктива і думаємо, що це проблема в цьому. Зараз я ось знімаю вже вдома, коли вивантажу всі файли на ноутбук та буду монтувати, до кінця зрозумію, чи це дійсно в цьому була проблема, але мені здається, що це в цьому проблема. Тому, якщо <laughs> ви також наклеїли захисне скло на об'єктив і вам не подобається картинка у відображенні, то шукайте проблему саме в цьому.
Ось вирішила просто вам розповісти, що якщо маєте таку саму проблему, то спробуйте пошукати її саме в цьому напрямку. А ми зараз будемо прогулюватися набережною біля моря. Аліса так полюбила свої нові кросівки, що неможливо з неї їх зняти. І навіть сьогодні, коли ми казали, що ми підемо зараз на пляжик до моря, вона сказала: ні, я взую кросівки, ви будете гуляти по пісочку, а я вас буду чекати, буду сидіти на лавочці і буду вас чекати. <laughs> Не можна з неї зняти. Аліса, тобі кросівки твої подобаються? Так, дуже подобаються. Тобі зручно? Песик прибіг. Песик.
Собака. Он хоче йти.
Бачила, який? Хоче йти на пісочок той песик. Познімаю вам сьогодні трішки море. Вам завжди це приємно, ви мені це пишете в коментарях, тож насолоджуйтеся. Така чималенька сьогодні хвиля на морі, там дуже багато серферів далі. Взагалі-то і відпочиваючих досить чималенько, ви подивіться, отам. Я не знаю, що вам видно на камеру, чималенька кількість людей. Ось тут біля нас немає. Погода така, навіть щось покрапує трішечки. Але якщо ти приїхав на тиждень-два, тебе ніяка ні погода, ні дощ не зупинить. Це факт. Відсутність сонечка нікого не зупиняє. Це вже, знаєте, ми такі баловані, проживши 3 роки в Азії. Ой, немає сонця, значить на пляж не піду. Хоча ось такі дні не сонячні, навіть набагато приємніші та комфортніші для відпочинку на пляжику. А дощик все сильніше накрапає. Я навіть не знаю, як далі наша прогулянка відбудеться. Мабуть, потрібно рухатися в сторону дому. По прогнозу Женя говорив, дивився, що сьогодні має бути дощик, але ми захотіли вийти прогулятися. Хоча, коли виходили, таких хмарок темних не було. І от за півгодинки вони знайшли, а тепер крапає дрібненький дощик.
Аліса, обережно? Що таке? Ти голубів ганяєш? А чому?
Я не люблю.
Не любиш?
Що?
Чому це?
Я хочу а ти?
Хочеш, щоб вони літали?
Да.
Диви, вони як полетіли. Бачиш, високо-високо в небі.
Так, Вася, туди. А? Ось що?
Друзі, щойно зробила тренуваннячко. Втомилася. Давно вже не було, пам'ятаєте, якось тижня два назад в мене була спроба <clears throat> потренуватися, але щось потім мене в боку боліло, потім погано почувалася, тож вирішила відкласти цю справу, вийшла зараз на дах, на балкон подивитися, що тут і як. І знаєте, що я вам скажу? Що тренування дають такі позитив та настрій. І коли ти зовсім погано почуваєшся, я себе сьогодні, от щойно, я ледве себе заставила зробити 8-хвилинне тренуваннячко, але от зараз почуваюсь набагато краще. Зараз ще хочу 5 хвилин просто полежати, нічим не займатися. Зараз спробую вивантажити ці відео, що сьогодні записую. До речі, напишіть мені, як картинка, і чи помітили ви, що останні влоги були зовсім такі розмилені. Це, ну, мені здається, що ось справа в цьому скельці, яке я наклеїла на камеру. Тож, чи помітили ви, що якість була не дуже доброю, чи тільки мене це все дратувало? Це я все вам записую для того, щоб, можливо, хтось буде шукати інформацію або буде шукати якісь недоліки в своїх відео.
І, можливо, натрапить на моє відео, тож буде ось така підсказочка, що на екран, не на екран, а на об'єктив захисне скло клеїти не потрібно, тому що картинка дуже сильно змінюється. І що я ще помітила, це те, що всі мої відео були дуже сильно приближені. Я ось зараз знімаю на витягнуту руку і видно і мене повністю, і все, що знаходиться ззаді мене, весь небо, все місто, дуже-дуже гарно все видно. А з цим захисним склом було, дуже сильно приближено. І мене це дуже сильно дратувало, коли я монтувала відео, я не могла зрозуміти, що раніше я на витягнуту руку записувала і все було добре, а потім якось все раптово змінилося. Але добре, що я знайшла цьому всьому причину. Я сподіваюся, що це в цьому була причина. Зараз я вивантажу уже відзнятий матеріал на ноутбук та подивлюся. І от ввечері плануємо ще на прогуляночку, як завжди. Вечірню прогулянку ніхто не відміняє, тому що дитині потрібно вигулятися, вибігатися, бо в іншому разі я їй не зможу <laughs> дати раду в хаті за цілий вечір. Дитині потрібно гуляти, тим більше ми знаходимося в такому місці, що гріх цього не робити. Отож, я пішла і зустрінемося з вами трішечки пізніше на прогулянці. Друзі, сьогодні на вечірню прогуляночку ми йдемо на ту сторону міста, через міст, через річку. Прогуляємося по річковій набережній лише з тієї сторони, тому що там більш красивіша набережна, ми туди час від часу полюбляємо ходити. Тож сьогодні йдемо прогулятися саме туди. Буде в нас таке сьогодні відео прогулянка біля моря та біля річки. Вдень біля моря, ввечері біля річки. Тож всім, хто любить споглядати на воду, на море, на річку, сьогодні ось такий контент. Чомусь не знаходжу собі якихось розумних думок, щоб сьогодні вам щось розумного розповідати.
Жабка есть. Им жабка есть.
Тож просто жабка в річці живе, так.
Живе.
Тож просто знімаю вам види ось такі морські, річкові зніму на вечірню річкову набережну, тож насолоджуйтеся сьогоднішнім таким видом. Слухайте, мені здається, ось вечірнє зображення трішки по-іншому вже виглядає, але денні файли перекинула, ну, мені здається, стало трішки краще. От. Зображення я маю на увазі, трішки змінилося. Ух. Ой, злякалася, Аліса налякала маму. Так, лякала маму?
Йдемо ми через міст дракона. Тут, до речі, є ось така ярмарка. У мене є в думках прийти якось вам познімати, що продають на ярмарці. Вона для туристів розрахована. Ну, місцеві там також є, але там різні сувеніри, їжа є. Тож хочу якось ввечері прийти вам познімати. Все ніяк не можу вибрати час це зробити, бо щось все ніяк не складається. По вихідним в сезон п'ятниця, субота, неділя, а не сезон, то, здається, тільки по суботам працює дракон. Але я не буду впевнено говорити, тому що сама точно не знаю. Так, по чуткам працює дракон о 9 годині вечора. Я вам вже знімала, є декілька відео у мене. Вмикають дракон, він, типу, дихає полум'ям 3 рази, ось таке здоровенне полум'я, а потім 3 рази водою. Ось отака розважальна туристична є штука у цього дракона. Що таке, Аліска?
Як це гарно, я просто обожнюю нічне місто. Говорила вам уже не один раз, ось почались прогулянки, поїхали човники прогулочні. Ми якось каталися на таких човниках, приїжджала наша подруга з Таїланда, тож у нас була така прогулянка на човнику по річці. Дуже гарно, такі кольорові вогники відображаються. Краса. До речі, досить розповсюдженою темою у В'єтнамі є оренда велосипедів. Ти можеш заплатити, розрахуватися карткою, взяти, покататися і поставити його в іншому місці або в тому ж самому, де є пункт ось прокату велосипедів. Вони є також і на морській набережній. І я ось побачила, моє око побачила, вам вирішила розповісти, яка вартість, я навіть не цікавилася. 20 тисяч донг, мабуть, за годину. Так, зараз давайте до іншого підійдемо, подивимося. Ну, я так думаю, що так. Тут є QR-код, який можна считати, подивитися там, що до чого. Знаю, бачу, що багато людей користуються такою послугою. У кого є бажання покататися, подивитися місто, щоб не ходити пішки, ніжками. Велосипед як альтернатива. Хто боїться їхати на байку, то вам в поміч ось такий велосипед. Ось там он світиться католицький храм. Досить багато католицьких храмів ми зустрічаємо по місту. І взагалі-то це не дивно, тому що на рахунок релігії хотілося вам декілька слів сказати. Я тут трішки погуглила, як завжди. Нещодавно я вам знімала католицький храм в одному із попередніх відео. Мені писали, що дуже гарний. До речі, у нас на сусідній вулиці також є католицька церква. Невеличка, але Досить гарненька, там завжди так прибрано і гарно прикрашено на території. Так от, я вам хотіла трішки розповісти про віру у В'єтнамі. Буддистів тут 9,3%, католиків 6,7%, Хоа-Хао 1,5%, Као-Дай 1,1%, протестанти 0,5%, атеїсти і послідовники місцевих анімістичних культур 88%. От це щодо віри, і це перепис на 1999 рік. Це я погуглила вам інформацію, щоб розповісти. Я думаю, можливо, комусь це буде цікаво. Запитували мене, чи є тут православні церкви. Я не зустрічала, і, як бачите, Google нам також про це нічого не розповів. Тож, ось так. Ну що ж, я вам тут розповіла і сама дуже сильно здивувалася, що 80% населення є атеїстами. Це при тому, що ми постійно бачимо, що в'єтнамці досить релігійні люди. І що мені залишалося робити, я ще трішки погуглила і знайшла деяку інформацію. Виявляється, що основною релігією в'єтнамців є система народних вірувань, основою якої складають ритуали. Тхо Кунг То Тієн. Культ предків. Я вам якось вже показувала, що наприкінці місяця вони виставляють біля своїх домівок, біля готелів, біля ресторанів такі столики, на яких ставлять ніби фрукти, смаколики для своїх померлих родичів. Ну і саме про це, мабуть, і йдеться. Цей культ не має оформленого віровчення, ієрархії, духовенства та соціальної організації, отже, не володіє статусом релігійної конфесії. Під час перепису 1999 року всі особи, кому було важко вказати свою конфесійну приналежність, були записані в розряд атеїстів. Ось так виявляється. Тож потрібно зауважити, що місцем відправлення культу предків часто служать буддійські храми, чим викликана інша популярна омана, згідно якої понад 80% в'єтнамців буддисти, а буддистів тут всього-навсього 9,3%.
Так що ось така інформація. Релігія – це досить цікава тема, досить багато можна на цей рахунок сперечатися. Хтось дійсно являється атеїстом, хтось досить віруючою людиною, але я вам розповідаю та показую В'єтнам, тож і вирішила, що ось така інформація для вас буде цікавою. А зараз ми прийшли на площу, де багато різних ось таких чудернацьких статуй, незрозумілих. Покажу вам. Хто вже давно підписаний на канал, то час від часу ми сюди заходимо, ви вже ці статуї бачили, але хто долучився нещодавно, тож ось такі дивні. Одна з найгарніших – це ось оцей орел і кобра. Дуже-дуже так зроблено, вирізблено. Такий орел і кобра. Ще ось ця гарна статуя, дельфінчики. Досить мила. Що ж, друзі, ми ще трішечки прогуляємося. Нехай Аліса побігає, та й будемо рухатися потрішечки в сторону дому. Мені дуже приємно, що ви залишаєтеся на каналі, що вас щодня стає дедалі більше. Якщо ви випадково потрапили на це відео, то не забудьте підписатися, поставити лайк, вподобаєчку цьому відео. Мені це завжди, завжди дуже приємно. Також я з радістю читаю ваші коментарі, відповідаю на ваші запитання. Мені це завжди неймовірно приємно. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора. Друзі, всім нам мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому ролику.